Це були тяжкі сто днів, тому що я прийшов сюди як сліпе кошеня, я ж ніколи не був навіть е, депутатом якоїсь сільської ради, не те що міської. І відразу потрапити в Верховну Раду дуже багато чого потрібно було вивчити з нуля. Чомусь ні в кого не вистачило розуму подумати над тим, що багато новачків, таких як я, прийшли сюди вперше, і треба якісь були би хоча б семінари початкові провести, щось пояснити, роз'яснити. Коли людина стає депутатом міської ради, з ними проводять семінари, а тут Верховна Рада. Можливо, вони забули, що зараз такий час, таке могло трапитися, щоб люди з вулиці зайшли в Верховну Раду. Тому я попереджав виборців всіх, ну, може, не так в Коломиї, де не було так дуже нагоди з людьми аж так спокійно поговорити, але по селах всюди казав, люди, повірте, мені потрібно буде щонайменше яких зо три місяці, щоб я повністю війшов в курс справи. А от тоді я вам обіцяю, що я запрацюю в повну силу. І фактично так воно і є, тому що зараз, можна сказати, оці пазли мені вже склалися в малюнок, я вже зрозумів дуже багато. Дивіться, в чому відповідальність. Я ж не є мажоритарник, наприклад, позафракційний. В будь-якому випадку я є член команди. І є дуже багато нюансів тих підводних течій, що перш ніж необережно щось сказати, повірте, треба навіть вивчити такі деталі, щоб добре подивитись, хто за кого, хто є з ким, хто є нашими друзями, хто є нашими ворогами в дійсності, щоб десь якимось необережним словом не підвести команду. І тому я намагався не спішити, спочатку вивчити добре ситуацію, перш ніж братися до діла. І дуже велика проблема була в Києві знайти відповідних помічників, тому що та офіційна зарплата, яку я можу запропонувати своїм помічникам, вона за київськими мірками надто мізерна, щоб хтось з киян пішов на неї працювати. Тому що навіть коли, звичайно, потрібен в першу чергу добрий юрист, то при тому, що там біля чотирьох тисяч гривень виходить державних коштів, які виділяються на одного помічника з чотирьох, на зарплаті у Києві деякі приходили такі важні, розказували, які вони найкращі юристи, але озвучували суму приблизно тисячу триста — тисячу п'ятсот доларів в місяць. А я їм нагадую, вибачте.
Перше, що ми зробили, коли в мене завівся хороший юрист, ми написали звернення на прокурора Івано-Франківської області, на голову У М В С Івано-Франківської області стосовно всіх тих неправомірних дій, які робила наша місцева влада стосовно тих обдурених людей, тих будівельних кооперативів і всього-всього-всього, з проханням, щоб всі ті кримінальні справи, які були свого часу відкриті, а потім чомусь закриті, щоб вони були розпочаті по новій і була відповідь по кожному з цих питань. І я сподіваюся, що процес пішов. Те, що я обіцяв людям, що я буду захищати максимально простих людей, те я і роблю. І через те я в такій опалі до всієї влади, до їхніх е, каналів, до їхніх е, газетів, тому що, простий приклад, вони теж всі пов'язані між собою, у них теж є дружня взаємовиручка. Коли, наприклад, так звана газета, так звані «Коломийські вісті», наприклад, подає матеріал про те, як новопризначений голова райдержадміністрації разом з двома помічниками губернатора приїжджають в Київ, і як вони тут ходять, де вони були, і в Кабміні, і в Верховній Раді, і по кабінетах, і з ким зустрічалися. Вони написали про всіх, вони написали навіть тих депутатів з Івано-Франківської області, наших сусідів, які не мають до нас навіть жодного відношення, тільки чомусь забули свого рідного депутата, до якого вони і приїхали, у якого вони зупинялися, який їх заводив і в Кабмін до Кириленка, і в Верховну Раду, розумієте, до Парубія, і листи від якого він, їхній депутат, не Дерев'янко, не Шкварлюк, а їхній Тимошенко особисто з рук в руки подавав Арсенію Петровичу, розумієте, вони просто про це навіть не згадали. І це є, ну, одна просто з таких дрібних сторінок їхньої діяльності і боротьби проти мене. Ну, я проти них, а вони проти мене, я не боюся. Побачимо, хто кого подолає. Правда переможе, це є моє гасло. Саме основне завдання депутата, воно набагато більше є його роботи в комітетах навіть, ніж у Верховній Раді. У Верховній Раді, по великому рахунку, ми щось на зразок як судді суду присяжних, коли ми, навіть не будучи фахівцями в якійсь тій чи тій галузі, просто Опираючись на свій здоровий глузд, вислухавши уважно аргументи всіх людей, які подають закон, хто підтримує цей закон, комітети, за і проти, виносимо остаточне, остаточне рішення, чи ми його підтримуємо, чи не підтримуємо. А найосновніша робота вона є в комітетах. За цих сто днів, отже, пройшовши, і то вона ще не до кінця, скажімо так, мені тільки почали пазли складатися, вони ще не склались до кінця. Є надто багато таких підводних течій, які на перший погляд непомітні. Повірте, у Верховній Раді все всередині зовсім, зовсім інакше, ніж це уявлялося, наприклад, мені, коли я був ззовні тут, розумієте. Ініціативи, ну поки що, у мене є звіт, я приготував звіт, він на днях буде опублікований, я його вже дав в Городенківську газету «Край», вони там так само опублікують. Е, поки що тільки спів автор в чотирьох законопроєктах, а своє. У мене було зо два законопроекта, які я хотів розробити, і навіть дав уже людям завдання підготувати, розробити, але там не зовсім склалося. Скажімо так, один з цих законопроєктів — це був законопроект, який е, просто е, вбивав багатьох олігархів насмерть, розумієте, і міг би позбавити їх тих мільйонів, які вони заробляють. І через це, можливо, та людина, яка напросилась до мене в помічники, а я їй дав цей законопроект розробити, так і не стала моїм помічником, а замість того, щоб розробляти цей законопроект, через пару днів підійшла до мене і почала мені розказувати, що це неправильно, що такого закону не потрібно і все таке інше. Ну, але зараз у мене є вже, кажу, свій уже людський, добрий, чудовий юрист, і почнемо з того, що цей закон буде розроблений, я його буду впроваджувати в життя. Знову ж, дивіться, от є оцей скандальний закон сімнадцять шістдесят вісім, який проти цих телеканалів, де власниками є іноземці, такі як Інтер, де велику частину е, долю капіталу це є російські олігархи. І він просто вже четвертий тиждень поспіль, він просто без жадних слів, його просто зняли з, з денної повістки, і його навіть не подають на голосування взагалі, до розгляду. Взагалі він не виноситься на розгляд. І от ми питаємо, чому, і ніхто навіть відповіді не хоче дати. Я, можливо, знову буду звертатися до Гройсмана з трибуни відкрито, хай скаже, чому цей закон.
Зрозуміло, що цей закон хтось лобіює. Українські так звані телеканали – це є вовки в овечій шкурі. І той же самий сто дванадцятий канал, який зараз такий гарний за Україну. Ми пам'ятаємо, коли він виник на Майдані, хто був засновником цього телеканала, як вони травили нас, майданівців, в той час, як наші хлопці на Майдані били їх і навіть камери у них позабирали. А зараз, звичайно, вони вже перемалювалися. Це, повірте мені, це як той Попандопуло, яка влада туди і картуза перевертає. Існують такі поняття, як партійна дисципліна, партійна етика, є колектив. Все дуже просто, набагато простіше, ніж вам здається. Кожного дня перед початком пленарного засідання ми збираємося на фракцію. І нам дають роздруковане таке заключення по кожному закону, який сьогодні буде розглядатися. Причому два заключення є. Заключення офіційне експертів Верховної Ради і заключення експертів нашої фракції «Народний фронт». І ми розглядаємо це. І потім тільки ще в третій графі остаточно ми ставимо наше рішення плюс чи мінус, де ми більшістю голосів, обговоривши кожен закон, остаточно ставимо чи плюс, чи мінус, як ми протягом дня будемо тут голосувати. І тільки в окремих випадках, двічі, наприклад, зі мною було так, коли абсолютно ці прийняті навіть більшістю голосів рішення суперечили моїм, розумієте, життєвим принципам, і я категорично голосував проти. Так само, якщо зараз, наприклад, у мене в комітеті антикорупційному проголосували за підтримку законів стосовно легалізації грального бізнесу в Україні, то я один підняв руку, проголосував проти і сказав, що я категорично насмерть буду проти легалізації грального бізнесу в Україні. Я вважаю, що його треба забороняти, а не легалізувати, і це є моє життєве переконання, і ніяка сила в світі мене не примусить за це проголосувати. Декілька разів мене запрошували е, спілки ветеранів одної і другої в Коломиї, я зустрічався з ними, і нарешті вдалося налагодити Приймальню в Коломиї, яка вже практично працює на Бандери п'ятдесят три. Ми ще так широко це не афішуємо, тому що хочемо день, два, три придивитися, як воно буде, як воно піде на початках. Але людина вже є. Пан Петро Рудицький там працює прекрасно, поважана, шанована всіми людина. Повірте, що це було дуже непросто, тому що ніхто за дурно не буде працювати ні в Коломиї, ні в Городенці. І за приміщення, яке б воно не було, аби хоч пару сот гривень в місяць, але заплатити за оренду потрібно. І газ, і світло. І тому, відкривши приймальню в Коломиї, я відразу ж розвернувся. У мене, на жаль, ще й машини немає. Якраз мій брат поїхав за кордон, лишив машину, я в нього попросив, гроші на бензин знайшов, з'їздив в Городенку, зустрівся з начальником виборчого штабу Антошком Іваном Єфімовичем, і я його запевнив, що зараз, максимум в кінці цього тижня, правдами, неправдами, але приймальня буде відкрита також в Городенці. І мало того, що коли приймальня вже буде відкрита, я щонайменше один-два рази в тиждень, ну коли у нас є тиждень роботи на окрузі, я буду приїздити в якийсь призначений день і особисто зустрічатися з людьми. І вже заплановано графік такий, що от як було на виборах, що вже творяться партійні осередки, це, це ж велика затримка. Поки ми, нам з Івано-Франківська прийде вже підтвердження, що Народний фронт зареєстрований, то тоді вже партійний буде штаб, і вони будуть допомагати, вони будуть так само зорганізовувати зустрічі десь навіть по селах, туди, туди. Я на кожному зібранні наголошував. Мені дивно, як десь в інтернеті сказали, що там якусь таку сторінку знайшли по депутатам, там ніби хто що обіцяв, а хто виконав, і от, мовляв, знайшли Тимошенко, а там скандал, нуль відсотків виконання своїх обіцянок. А я кажу, друзі, це є найганебніша брехня, яка може бути, тому що жодної обіцянки я на виборах не давав. Єдина моя обіцянка була одна, що я, як проста людина, буду насмерть стояти і відстоювати інтереси простих людей, в першу чергу простих людей. Тому що ті всі олігархи, можновладці, вони і так не бідні, вони і так з голоду не помруть. А бідні люди з часом із голоду вмирають. Оце була єдина моя обіцянка, що я силою мандата робитиму все, що зможу, а грошей навіть не сподівайтеся, тому що грошей в мене немає. Я такий самий бідак, як ви. Тим не менше, така вже папка звернень.
Де одне – дай, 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 дай. Дзвонять, ракетують додому, мій же телефон знає пів Коломиї, додому до мене приходять, дай гроші, телефонують до мене додому. Одна жінка вчепилася, хай Бог пробачить, вона каже, казала, що в неї мама хвора на рак. І вона мене просто ракетувала і вимагала, що ти депутат, дай гроші і все. Ну я пояснюю, ну жіночку, ну звідси. Ну звідки? Ну вам буде легше, якщо я, ну добре, я урву своїх дітей, ну дам я вам там гривень сто-сто п'ятдесят, ну прийдіть, візьміть. То а що для мене сто п'ятдесят гривень? Ну це для вас що таке сто п'ятдесят гривень? А для мене це так само великі гроші. Я все життя був таким самим простим бідаком, як ви, працював на будовах, мозолями, заробляв на життя і багато не доробився. Я живу в недобудованій врем'янці по великому рахунку. Але чомусь всі хочуть від мене гроші, бо я депутат. Розумієте, я проста, щира людина. І коли там хтось говорить, а я, ну, не звиклий був до таких підступів, таких оцих, розумієте, глибинних таких інтриг отаких. Я просто звернувся в інтернеті і кажу, друзі, та давайте будемо одною командою. Та давайте, та не чекайте від мене, та пропонуйте, пишіть, включно навіть до цілих, дехто подає вже готові розписані закони. Яка різниця, хто його написав? Я його буду, я буду вашим тараном, я буду його туди пробивати. Яка різниця, хто цей закон написав, аби він запрацював для громади, для людей. І тут як почали перекручувати, якась там городенківська, якась там газетка, якась місцева інтернет-видання. Ну, я вже розумію, чи, чи, хто за цим стоїть. О, бачите, та він, та він нічого не хоче робити, він хоче перекласти все там на наші ці, та якщо перекласти його слова на просту хлопську мову, то це виглядає так, так і так. І погнали, погнали. Ну знову хотілося б людям нагадати, що є проблеми, ну, чесно кажучи, такого рівня, ну, а їм хочеться, щоб це обов'язково вирішив депутат. Ну, наприклад, ще раз кажу, умовно кажучи, зайвих двадцять сантиметрів межі, за яку сваряться два сусіда. Ну, це не є рівень депутата Верховної Ради. Ну, є місцевий депутат, є обласний депутат. Ну, от хіба якщо вже і той, і той не справилися, ну, тоді звертайтесь до мене зі скаргою на них, ну, тоді це якось, розумієте, логічно. А вони ж відразу до мене. Ну, от уявіть собі, чоловік з Коломиї обриває мені телефон, телефонує і кричить: пане Юрію, я прийшов додому, я включаю газ, у мене комфорка тільки наполовину горить, а я хворий, мені треба, щоб вона е, в цілу силу горіла, розумієте? Розберіться, допоможіть, позвоніть туди-сюди. Ну, мені, чесно кажучи, якось, знаєте, є пріоритети, проблем є дуже багато. В яке село не прийди, тебе засиплять проблемами, і всім все потрібно.
Найважливішими трьома пріоритетними точками на Коломийщині це, звичайно, є добудова поліклініки. Там треба велетенську суму. Потрібна школа у П'ядиках, вона не накрита, вона псується. І вибрали ми в цей ще поки що в першу чергу дитячий садочок в Шепарівцях, який вже теж, ну, майже добудований, але там мало що залишилося. Ну, наступний ще в Рунгурах так само, такий теж майже в такому самому стані проблеми з дитячим садочком. Ну і решта в кожному селі проблем всюди, куди не приїдь, вікна давайте поміняємо. А там в школах взагалі, в деяких на Городенщині, навіть туалетів в школах нема, діти ходять зимою в туалети на вулицю. Проблем є багато, але ми визначилися з цими трьома першими точками.
Тобто ці об'єкти ви готові якось...
Е, ну ми, що ми можемо зробити? Знову ж тут є дуже таких багато колізій. Наприклад, от вчора була розмова у нас, виявлялося, що з того, з тих коштів, що держава виділяє, розумієте, на якийсь благоустрій, на будови, на, на все таке інше, чомусь блок Петра Порошенко забрав там мільярди, навіть ті, ті забрали там, ми ж коаліція, там Ляшка, партія, там БЮТ забрали, а нам чомусь кажуть, з того всього уділилося тільки щось порядка мало не чотириста тисяч, всього-навсього на тих сорок шкільних автобусів, що подала Лілія Гриневич. Чому так? Чому наш Народний фронт так обділений? Хто там ці кошти ділив? Ми теж ходили і до Арсенія Петровича, і всюди, і до Кириленка, і до Парубія допомоги просили, щоб нам виділили хоча б якісь кошти. Разом з Любомиром Глушковим, пан Басараб і той ще один помічник губернатора, я забув. Ми ж ходили тут всюди, просили, вибиваємо як можемо. Війна. Уявіть собі Юду, якого ви пригріли на своїй груді, як ту зміюку, розумієте, який був з вами, наприклад, там десь в команді виборчій, якого ви як рідного брата любили, поважали, обіймали, за яким потерпали, коли він там десь нібито в полон попав, якому мало на груди не кидалися, радіючи, що він живий, здоровий, повернувся. Все таке інше. Ось проходить час, і після перемоги виявляється, що ця людина, який був фактично вже тоді засланим казачком, Починає тебе травити, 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 день за днем, який би ти крок не зробив, півкрока не зробив. Ти в той бік навіть не дивишся, ти навіть не відповідаєшся людині. За, за чотири майже місяця жодного разу на ту гавканину ти не відповів, навіть не подивився в той бік. Єдине, що просто в момент якоїсь зустрічі ти просто сказав, що з цією людиною я більше з рук не привітаюся і вибачте, я вам руки більше не подам. І ось ця людина казиться далі, далі і починає просто, вона не просто не потрібно лізе в твоє життя, вона вигадує дурниці, ну, прикладом є, наприклад, отака навіть ганебна брехня, коли був похорон е, нашого Ромчика Фурика, і я був Коломиї на похороні, а в цей час е, моєю карткою тут хтось взявся голосувати. Це окрема історія, там розбирається про це Гройсман, я заяву відповідно написав, більше карточку я в секретаріаті не залишаю, вона завжди при, при мені, карточка для голосування, тому що раніше було дуже зручно, аби її не загубити, ми її завжди лишали в колонному залі, а зранку брали і ходили голосувати. Ось. І він, чудово знаючи, що я був на похороні, включає дурня, ніби він цього не бачив, і пише на всю Україну, що я там зрадник, бо я там от спочатку голосував, а потім проти, в тому законі проти Коломойському, проти Укрнафти не голосував, і я такий сякий, і все таке інше. Але ж чудово знав, бачив, фотографував мене. Знав, що я на похороні. А потім в якийсь момент е, е, зарвався настільки, що ось, до речі, ось мій Василь Гуменюк, помічник, прекрасна людина, майже, ну, кращий фахівець сільського господарства, напевно, в цілій Україні. Розумієте? І він починає травити, там якісь, ви виявили, що якийсь там той проти всіх, який колись хотів президентом стати, помінявши прізвище з Гуменюка на проти всіх. Що був якийсь такий, і цей починає травити, що Тимошенко там мало не зрадник, такий самий, бо взяв собі проти всіх, а розумієте, все таке інше. Я далі не реагую. І люди вже, деякі люди, які вже, ну, знали, хто такий мій Василь Гуменюк, йому пишуть, ну, а ти переконаний, Євгене Гапичу, що це так дійсно той Василь Гуменюк, що ти таке пишеш? І от в якийсь момент його, йому вже просто голову рве, і він пише. Ну а що, якщо це неправильно, то хай Тимошенко Юрій це спростує. Хто він такий, що він собі думав, що я за ним буду бігати, може? Він всього-навсього слуга народу. Ну, оцими словами, хто він такий, вибачте.
Я вже не витримав. І в такому разі йому покажу, хто він такий. І мені від нього, ви зрозумієте, мені від нього, ну, копійки не потрібно. Або він мені, не знаю, що приносив, я надто проста, але надто гонорова людина, щоб в бік його навіть подивитися. Але поки не буде вибачень, поки ця людина не признає своєї помилки і не попросить пробачення, я йому спуску не дам ніколи ні в чому. Я можу сказати тільки те, що говорив на виборах, що я проста людина. Мене болить в першу чергу те, що болить простих людей. І я буду тих всіх можновладців, тих всіх панків, отих всіх просто рвати за простих людей. Це я обіцяю.